Говоримо з нашим гостем. З нами в студії Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, ми, як завжди, раді вас бачити в нашій студії.
Добрий день.
Друзі, вітаю, завжди також вам радий, дякую за запрошення і вітаю всіх наших шановних глядачів.
Давайте, мабуть, з цього візиту досить дивного, однозначно резонансного, і почнемо. Не здалося вам, що певним чином якась відбувалася не так, спостерігали спробу легітимізувати Путіна в такому міжнародному інформаційному просторі? Я поряд постою, а ти кажи всю ту нісенітницю, яку ти зазвичай говориш своїм росіянам.
Ну, я думаю, що багато цілей, направду, Орбан намагався зреалізовувати в Кремлі.
Давайте розберемось з ними.
Це такий багатошаровий пиріг, якщо хочете.
Угу.
Багато цілей для самого Орбана і, звичайно, ну, ніби він привіз таке підсилене меню, відповідно, господарю Кремля від Орбана. Тому що Орбан приїхав вже в новому статусі, не просто як прем'єр-міністр, а як ротаційний тимчасовий голова Європейського Союзу. І він там дуже грається з цими мандатами, бачите, коли він перший візит зреалізував на цій посаді саме в Київ, а не в якусь там будь-яку країну Європейського Союзу, він намагався сказати: дивіться, я ж адекватний, я нормальний, зі мною можна говорити, я вам не буду палки в колеса вставляти. І ви бачите, як, ну, стримано до цього віднеслася євробюрократія, там Урсула фон дер Ляйн, там Шарль Мішель, там той же Борель, який ще не переобраний, так би мовити. Да? А чому? А тому що, в принципі, цей візит, він пішов в мейнстрім в солідарності на підтримки України всього Європейського Союзу. Тому сказали, навіть незважаючи на те, що ніхто не зрозумів, з яким мандатом він приїхав, направду, і він робив весь вигляд, що він приїхав від імені Європейського Союзу, а не просто як прем'єр-міністр Орбан. Тому, в принципі, всі промовчали. Але коли наступний візит був до Москви, всі зрозуміли ці маніпуляції дрібного шахрайства. І він же ж не тільки намагається одночасно зіграти на всіх інструментах, да? Тут з Трампом, тут з Сі, який під час свого європейського турне, да, Франція, Сербія, приїхав в тому числі в Угорщину, тут блокуючи рішення для Європейського Союзу і постійно ведучи комунікацію з Москвою, ну це не багатовекторність, це супербагатовекторність, якщо хочете, В такому виконанні, відповідно, від Орбана. Ну і, звичайно, ми всі чудово розуміємо, із тих от формулювань, навіть які були на прес-брифінгу з нашим президентом Володимиром Зеленським, що ну не просто так він згадував про тимчасове, ну, про перемир'я, про те, щоб тимчасово, так мовити, перестати стріляти. Це абсолютно лягало в бачення Кремля, і це також один із пунктів так званого мирного плану від Китаю. Ну, тобто Орбан намагається всім бути корисний, да? Називаємо це так. І оцей фінішний візит в Москву, скоріш за все, проговорювався коли? А коли якраз Орбан з Зеленським зустрічався? Пам'ятаєте, тоді Сіярко прямо в той же час по телефону говорив з Лавровим.
Дзвонив Лаврову.
Ну це...
Звіряли годинники.
Та абсолютно, звіряли годинники і вже планували поїздку. Ми ж читали ці формулювання з російської сторони про їхні прогнозовані і високі взаємовідносини між країнами. І причому Лавров прокоментував, що так, дійсно, питання угорської меншості в Україні – це дуже важливе питання. Причому тут Лавров до угорської меншості? Ну, розумієте, до Орбана потрібно ставитись з повагою, виважено. Отак, як ставився, в принципі, наш президент навіть під час прес-брифінгу. Єдине, що він подякував пану Орбану за те, що він дав представника на саміт миру, і що він до цього долучився і не став з ним сперечатися, хоча, я думаю, точно міг. От і ми маємо ставитись до Орбана, скажімо так, або стримано, або намагаючись його також використовувати в своїх інтересах. Все ж таки, це країна, яка має 130 кілометрів з нами спільного кордону. Не все ж таки півроку Орбан буде головувати в Європейському Союзі. І, от, до речі, пам'ятаєте, в нашому минулому ефірі включення я згадував цікавий факт, і зараз я його повторю. З Угорщиною угорські фермери не блокували кордон, на відміну від польських.
Не блокували кордон.
Тому потенціал наших, в тому числі і економічних взаємовідносин, він досить великий. І тому абсолютно логічно, що за наслідком зустрічі з Володимира Зеленського і Орбана були, в принципі, досягнуті шлях на напрацювання великого економічного договору.
Знаєте, на що я звернула увагу і хотіла б на цьому так само сфокусувати нашу увагу, це на висновках фахівців Інституту дослідження війни.
А про бажання Путіна зруйнувати нашу державність. В принципі, ми нічого нового не почули. Так? Для нас це інформація, яка зрозуміла вже остаточно з 22-го року, але такі наміри були ще з 14-го.
Абсолютно нічого.
Мене інше насторожує. Ми не розуміємо, якою буде подальша поведінка Путіна. Деякі фахівці вже не виключають, що Росія хоче пришвидшити це завершення до виборів в Сполучених Штатах Америки, бо вже і не так вони радіють від того, що Трамп потенційно може бути новим президентом, тому що його непередбачуваність, вона лякає Путіна. Що ви думаєте з цього приводу?
Ви знаєте, багато є причин, чому можна або завершувати до виборів в Сполучених Штатах, чи або навпаки не завершувати. Тобто немає одного сценарія в Кремлі, от до чого я веду. І причому, да, вибори в США, звичайно, фактор, але, ну, не ключовий фактор. Путін намагається відповсти в програній війні. Ну, це абсолютно очевидно. Скільки там просування? Декілька сантиметрів, да, ну, якщо там брати сумарно, враховуючи наші контрнаступи, враховуючи велику потужність, друга армія світу і так далі, тому подібне. Жодного обласного центру, в принципі, абсолютно паралізований стратегічний тупік для російської армії, відповідно, на фронтах. Він програв цю війну, і він буде намагатися трансформувати, по-перше, свій ВПК для того, щоб бути готовий для нових військових ескалацій, причому не тільки на Україну, і, може, навіть не стільки на Україну. Ми маємо розуміти, за ці 2,5 роки Путін нічого не виграв, програв війну в Україні і програв своє геополітичне позиціонування. Ви подивіться на зони впливу Близького Сходу. Та сама Вірменія, да, наприклад, вийшла, Азербайджан вийшов з впливу. Що й робиться в Середній Азії? Казахстан же, в принципі, повністю під впливом Китаю знаходиться. І так далі, і тому подібне. В тих країнах, де хоча б був якийсь вплив Російської Федерації, в Середній Азії зараз майже всюди заходить Китай. Така сама ситуація і на африканському континенті. Тобто ситуація набагато гірша і глибша для Путіна, аніж навіть ми, відповідно, уявляємо.
Пане Олексію, а дозвольте тут уточнити, як вважаєте, це гірше виключно для Путіна чи для світової спільноти? Тому що це нагадує перерозподіл світу після Другої світової війни. І коли відбудуться ось такі тектонічні політичні зміни, це теж може призвести до своїх наслідків. І це буде такий, знаєте, ефект доміно. Падає щось одне, і воно тягне за собою. Чи потрібно це тому ж Європейському Союзу, Сполученим Штатам, так, експансія Китаю в багатьох країнах?
Ну, Китай же ж не питає. Китай відчуває слабкість, коли виходить геополітичний ігрок зі своїх традиційних регіонів впливу, і він просто туди заходить. От і все над цим самим африканським континентом, чи над Середньою Азією, чи над Близьким Сходом. Завжди була серйозна конкуренція, як деяких європейських країн, як та сама Франція в Африці, да, вот, Сполучені Штати, Близький Схід, Середня Азія, Китай, Російська Федерація. Вони на трьох намагалися десь перегравати один одного. Путін зараз чудово розуміє, що він зможе втримати владу тільки в одному випадку – у випадку війни. Тобто йому потрібно бути в перманентному стані війни. Я до чого кажу, що він намагається, звичайно, відповсти на максимально для себе вигідних умовах, ну, ідеально те, що ви сказали, що казав Інститут вивчення війни, щоб взяти під контроль владу в Україні, ну, там, захопити це якась, ну, це фантастика, да? А от те, що він намагається взяти під контроль, всунути нам якісь запобіжники через будь-які там перемовні історії, це да. Для чого? Щоб потім перейти до ескалації в напрямку НАТО, Європейського Союзу і, відповідно, через виходу на новий рівень ескалації і військових потужностей, що він зараз робить, відповідно, з Північною Кореєю, повернути собі ті самі зони впливу. Зараз палахне, друзі мої, якщо з Путіним не розберуться, якщо зараз країни світової цивілізаційної такої рамки не напрацюють нову архітектуру, то палахне дуже багато де. Ще й в контексті там майже безконтрольного розповсюдження ядерної зброї, а в межах цих технологій це стало дуже можливим, то направду Путін це, до чого я веду, це, мабуть, одна із центральних думок сьогоднішнього ефіру, Путін – це не тільки наша проблема. Путін – це зараз проблема світу, і якщо світ цю проблему не вирішить, ну тоді в цього світу, мабуть, немає просто перспектив для розвитку.
Пане Олексію, я хотів би
Або навіть виживання.
Так.
повернутись до візиту Орбана до Москви. Ви сказали фінішний візит до Москви. Я хотів уточнити, чи він фінішний, чи, на вашу думку, встигне, можливо, Орбан на своїй посаді, наприклад, відвідати Пекін? І, зрештою, найголовніше, чи чекають його там?
Фінішний в цій стометрівці, яку почав бігти Орбан. Да, із цих двох візитів він фінішний.
Так.
Тобто тут якби зациклилось.
Але продовження буде, на вашу думку.
Але так, звичайно.
Воно було б логічним, так?
Звичайно, продовження буде. Я Орбан, розуміючи такого агресивного політичного, геополітичного, якщо хочете, гравця, як Орбан, він буде з своїм новим мандатом Максимально його використовуючи,
Користуватися як проїзним, так?
навіть не маючи на це права, про що казала і Урсула фон дер Ляєн, і Шарль Мішель, і той же Шольц, та всі виставилися. Ну, типу, в нього немає мандату представляти Європу. І те, що він робить, це його виключна ініціатива. Але він все одно буде маскувати. Я думаю, що він поїде по максимуму і на Близький Схід, і в Середню Азію, і зворотній візит до Сі для нього буде дуже серйозне підвищення статусу. А чому? Запитаєте ви, а тому що це не просто інтереси Угорщини і його особисті інтереси. Він зараз створює фракцію ультраправих в Європарламенту. І для того, щоб підтягнути для себе і сказати, дивіться, в мене є вихід на гроші від Москви, на вплив від Китаю і на інші плюшки від великих геополітичних гравців. І я ще й півроку, відповідно, як прем'єр-міністр Угорщини очолюю Європейський Союз, він усі ці карти 100% буде розігрувати. Тому за Орбаном нам зараз, за його руками, як у Шулера, да, нам зараз буде дуже потрібно серйозно слідкувати.
За чим слідкувала останнім часом я? За тим, що змінюється трохи риторика Кремля, і на зміну СВО приходить інша назва – український конфлікт.
Угу.
І оця термінологія дедалі частіше використовується в російських ЗМІ. Якщо це використовується в російських ЗМІ, відповідні наративи, методички поширюються звідти.
Угу.
Чому Путін зараз переграє все інакше, відмотує назад? І який український конфлікт? Війною не називають, але тим не менш уже ж була СВО. А тепер що?
А тут пояснення полягає в тому, що коли вони називали СВО, це вони пропагандистську рамку ввели для своєї внутрішньої аудиторії. Розумієте, так?
Так.
Що були тимчасово окуповані території уже Крима і Донбаса, да? Ну, тобто і материкової частини, і півострова, яких вони вже взяли собі в Конституцію, і тому вони це видавали як за спеціальну типу військову операцію. Да? Вони могли назвати там поліцейську військова операція. Ну, тобто, підводячи суто юридичний контекст про те, що це внутрішня справа. Зараз рамка змінюється.
Зовнішнє.
Хто, да, правильно, хто називає війну Росії проти України внутрішнім конфліктом? Китай. Тобто, в принципі, господар Путіна, господар Російської Федерації, він так це називає і ставить таку рамку. І Росія вже вимушена також підлаштовуватись і підтягувати методологічно також під цю історію, яка вже, по суті, про те, що ми на початку ефіру з вами говорили, відходячи, відповзаючи від війни в Україні, видаючи це, що відбувається зараз в Україні, за типу внутрішній конфлікт. Ну, це абсолютна нісенітниця, але вони використовують цю термінологію.
Давайте нагадаємо, що наступний тиждень буде достатньо гарячим на події і, зокрема, стало відомо, що лідери України та США можуть зустрітися наступного тижня у Вашингтоні. Принаймні до цього готуються в адміністрації Джо Байдена, повідомив про це високопосадовець Білого дому. Зустріч може відбутися 11 липня в другій половині дня. Більше деталей чиновник пообіцяв розкрити найближчими днями. Зауважимо, офіційної інформації про поїздку президента Володимира Зеленського до Вашингтона немає. Пане Олексію, ось тут питання, в нас є ще декілька хвилин.
Да, я бачу.
Так, можливо, воно буде певним чином несподіване. Ми зазвичай на ось такі зустрічі дивимось, тлумачимо, читаємо їх як щось, що потрібно нам. Я зараз натякаю на те, що відбувається у Сполучених Штатах.
Я розумію, на що ви натякаєте, да.
І ось ця зустріч, на вашу думку, кому вона зараз більше потрібна?
Друзі, давайте будемо реалістами і казати правду, що всі останні зустрічі, які відбувалися між Джо Байденом, поточним президентом Сполучених Штатів, і нашим президентом Володимиром Зеленським, вони були обопільно вигідні, тому що ми отримували те, що нам необхідно, як з політичної, фінансової, військової точки зору, з боку підтримки президента США, а все ж таки США, нагадаю, це президентська країна, тому повноважень президента багато, навіть незважаючи на там певні моменти, які були в Конгресі, з цією там більше ніж піврічною затримкою на Макрофіна. От, але так, звичайно, Джо Байден собі отримував за рахунок зустрічей з найбільш, мабуть, популярним лідером сучасного світу Володимиром Зеленським також собі електоральні бали, тому що вони, їхня стратегічна в стратегічних документах, а не просто в баченні Байдена, є підтримка України. Раз, і протистояння з Російською Федерацією, яку вони вже в свої документи занесли на рівні з Китаєм. Тобто вони офіційно протистоять в межах своїх безпекових концепцій двом країнам на планеті Земля – Китаю та Російській Федерації. Тобто, якщо Україна протистоїть Російській Федерації, абсолютно природньо, причому за будь-якого президента Сполучених Штатів, Україна буде в фаворі Сполучених Штатів, і коли президент буде давати додаткову увагу відповідно цьому питанню, він також буде для себе отримувати відповідні бали. Ну, друзі, а на фоні ще й дебатів і загострення політичної ситуації Сполучених Штатів, ну, звичайно, я думаю, що наш президент має погодитись на це запрошення, якщо воно буде, щоб все ж таки для України в тому числі отримати додаткову допомогу. Пам'ятаєте, до речі, коли свого часу в соціології Сполучених Штатів ставили, а кого ви бачите майбутнім президентом, вставили там позицію Володимира Зеленського. Він же обігнав там всіх політиків, друзі мої, і Трампа, і Байдена, і абсолютно всіх.
Ну, до речі, так.
Тому Україну люблять, українців люблять. По соціологіям 74% американців, серед них і республіканців, і демократів, готові підтримувати Україну. Тому від такої зустрічі я очікую тільки конструктиву і позитиву для нас.
А ми дякуємо вам за цю зустріч, за те, що погодились на наше
Дякуємо, пане Олексію.
Дякую за запрошення.
запрошення. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був нашим гостем.